I've been working on submarines for nearly 30 years.
Я пропрацював на підводних човнах майже 30 років. Через роботу я втратив родину.
I lost my family to this job.
Доведеться вас розпустити. Усіх вас.
Ми не маємо з цим миритися.
I don't have to take this.
Я знаю, де дістати гроші.
I know where to get money.
Ти потрібен мені, Робінсоне.
I need you, Robinson.
Мені потрібен такий, як ти.
Needs a man like you. Last year, I went out to the Black Sea.
Минулого року під час рейсу Чорним морем я дещо знайшов.
We found something. One of Hitler's U-boats is just sitting on the seabed,
Одна з субмарин Гітлера просто лежить на дні моря. Повна золота.
full of gold. I need men.
Потрібні люди.
Half British, half Russian.
Половина британців, половина росіян.
Reynolds, Peters, Tobin.
Рейнолдс, Пітерс, Тобін,
He's just a boy.
Він іще хлопчина.
Fraser.
Фрейзер.
He's a liability.
А він тягар.
He's an incredible diver.
Але чудово пірнає.
How much gold we talk?
Скільки золота там має бути?
На 182 мільйони доларів.
182 million.
Порівну між усіма.
Equal share, every man.
Що скажете?
Від Кевіна Макдональда. Що ти там шукаєш?
Windows? There are no windows.
Вікна.
Тут немає вікон.
What's the broom for?
Для чого тут щітка? Димаря також немає.
No, son, no chimney.
Ні, синку, йди моря.
Режисера останнього короля Шотландії. Боси, ми готові!
Задрайте люк.
It's so unfair that they get the same as us.
Несправедливо, що вони отримають стільки ж, як ми. Моя дівчина вагітна.
Your girlfriend's pregnant.
Не хвилюйся.
Don't you worry.
Ти повернешся додому багатієм.
You'll be going home a rich man.
Там зовні темрява, холод та смерть.
Outside, it's just dark, cold death. What happens when one of them starts to figure out that their share gets bigger when there's less people to share it with?
Що буде, як один з них вирішить, що його частка ростиме, якщо буде менше претендентів на скарб?
5, 4, 3, 2.
Люк зараз відчиниться! Я тільки хочу піти. Можна я просто піду?
We gotta take them down one by one.
Треба їх просто прибрати один за одним.
Чорт! Не зачиняйте люк! Чорне море. У січні 2015-го.